Гімн борців за права Л Г Б Т, тюремне фото на інавгураційному портреті та приспущені прапори Америки – найбільш інтригуючі деталі майбутньої інавгурації Дональда Трампа двадцятого січня. На цю подію чекають без перебільшення у всьому світі. Від рішень новообраного сорок сьомого президента США залежить не тільки подальший перебіг російсько-української війни, а й увесь майбутній світовий порядок, який змінюється просто на очах. Видання «Телеграф точка ю а» вирішило звернути увагу на найбільш інтригуючі дивовижності майбутньої церемонії. Докладніше далі. Дональд Трамп складе присягу на фоні приспущених державних прапорів. Вперше в історії США, пише видання Daily Mail. Але причина зовсім не в тому, що американці не дуже радіють новому лідеру держави. Річ у тім, що двадцять дев'ятого грудня двадцять четвертого року помер тридцять дев'ятий президент Джиммі Картер. Тож за традицією прапори мають бути приспущені протягом тридцяти днів. Щоправда, така ситуація не дуже сподобалася самому Дональду Трампу. Мабуть, схильний до забобонів новообраний очільник штатів бачить у цьому недобре знамення. Але прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що Білий дім не планує переглядати рішення про траур за Картером. Інша інтригуюча дивина майбутньої церемонії полягає в тому, що Трамп обрав для свого офіційного інавгураційного портрета світлину, яка максимально нагадує його резонансне тюремне фото, зроблене влітку двадцять третього року. І хоча інавгураційний портрет у запрошеннях формально ще не є офіційним портретом президента США, який має бути оприлюднений на офіційному сайті Білого дому після набуття Трампом повноважень, такий вибір не може не здивувати. Під час церемонії кантрі-співачка і колишня переможниця American Idol Керрі Андервуд виконає пісню America the Beautiful. А ось на мітингу на честь перемоги Трампа у неділю і на одному з інавгураційних балів у понеділок виступить легендарний американський диско-гурт The Village People. Під час передвиборчої кампанії Трамп часто включав на своїх мітингах їхні пісні вай ем сі ей та Macho Man. Цікаво, що гурт The Village People був дуже популярним в американській гей-спільноті сімдесятих років, а пісня вай ем сі ей, яка стала гімном борців за права Л Г Б Т у Штатах, у березні двадцятого року увійшла до Національного реєстру звукозаписів Бібліотеки Конгресу США. Нагадаємо, цьогоріч на церемонію у Вашингтоні збереться щонайменше двісті тисяч осіб. Серед них троє найбагатших людей світу – Ілон Маск, Джеф Безос та Марк Цукерберг, які стануть почесними гостями. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.